Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Російська армія обстріляла приміщення школи у Костянтинівці. Також обстрілами пошкоджено 6 будинків у місті. У боях під Авдіївкою російська армія втратила 900 своїх солдатів, а по всій лінії фронту втрати ворога за добу становлять 1380 окупантів. Історія 24-річного бійця бригади «Рубіж» Національної гвардії України із позивним «Вікінг», який командує взводом бригади наступу.
Вночі російські окупанти відкрили вогонь по школі у Костянтинівці. У будівлі зруйновано двоповерховий корпус, вибиті шибки, на землі гори з цегли.
Сьогодні після опівночі російська армія завдала 4 удари із ЗРК С-300 по Костянтинівці. Пошкоджено 6 багатоквартирних будинків і школа. За попередніми даними, люди не постраждали.
За інформацією Керницького, минулої доби під обстрілами армії РФ перебували 9 населених пунктів, серед них Очеретине.
У нас було десь приблизно 4-5 обстрілів. Це по тиловим селам та селищам. Очеретиному також. Було поранено людину, поранення руки, ну, кисть. Воно не дуже складне, але ж все одно поранення. Йому надали допомогу на місці місцеві військові медики, а потім ми його відвезли в Мирноградську лікарню.
У Желанному росіяни зруйнували останню вцілілу школу Очеретинської громади, повідомив Микола Коваленко.
Це авіаобстріл був. Ракета прилетіла в Желанівську. Це була 10-та школа, куди вони влучили. З 10. Тобто вже в мене всі школи були влучання. Там навчання не проводилось, да, навчання у нас дистанційне, але ж будівля стояла і там ніколи військових не було. Це трапилось в 3:40, там нікого не було. У зв'язку з тим, що були інтенсивні обстріли, я навіть сторожам сказав, щоб вони знаходилися десь поруч. Будівлі не було, і це, можна сказати, що врятувало життя.
Також напередодні з артилерії російські окупанти обстріляли Часів Яр. Поранення отримав один місцевий житель, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. Олександра Зоз, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Протягом минулої доби українські військові відбили 12 атак біля селища Надія на Сватівщині Луганської області. Росіяни вели наступальні дії на Лиманському напрямку поблизу Макіївки, повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Тільки завчора було випущено, скажімо так, було здійснено 127 обстрілів, 563 снаряди прилетіло по наших населених пунктах Луганщини, які є деокупованими. Загалом також до 15 наземних атак було здійснено противником. Дуже велика кількість обстрілів, причому як з авіації, так і з систем залпового вогню, так і з танкових, і з усіх підручних засобів. По Надії, по Макіївці, по Білогорівці дуже великі удари, в основному авіа, в тому числі і по Невському летить. Майже по всіх населених пунктах, які були деокуповані, йдуть важкі обстріли. Значні пошкодження є цивільної інфраструктури, в основному це дома, прибудови.
До кінця жовтня на деокуповані території Луганщини планують доставити дрова та біоматеріали для опалення будинків місцевого населення, каже Артем Лисогор.
Приблизно розраховуємося згідно постанов 500 кубів дров і піломатеріалів. Готуємось на завезення, частину завезли, частину будемо завозити. Допомогли міжнародні партнери, допомогла держава.
За словами очільника Луганської обласної військової адміністрації, наразі на деокупованих територіях Луганщини залишається 81 людина.
Сили спеціальних операцій Збройних сил України сьогодні в своєму телеграм-каналі показали кадри знищення російських броньованих машин та танків. Окупанти йшли в напрямку Авдіївки. Російські війська продовжують наступальні дії та не полишають спроб оточити місто.
Цієї доби взагалі противник продовжив наступ на Авдіївському напрямку з залученням великої кількості бронетехніки, і особового складу для того, аби прорвати рубежі, які утримують українські захисники. Спроби штурму велися з усіх напрямків, з усіх окупованих сіл та всіх напрямків, де є ворожі підрозділи. Проте більшість штурмів, які ворог застосовував, зокрема з використанням так званого бронекулака із залученням своєї бронетехніки, вони були відбиті.
За добу українські військові на Авдіївському напрямку знищили 50 танків, 100 одиниць броньованої техніки та усунули 900 російських солдатів, повідомляють у Генштабі Збройних сил України.
Це цифри разом з пораненими, разом з тими, що вийшли зі строю. Це не вбиті, це не потрібно так. І вони просто плюсуються по докладам військових. Тобто ця бригада заявила 200 та 300 та 50, склали і отримали таку цифру.
Втрати у бронетехніці, у живій силі ворога, про які прозвітував Генеральний штаб сьогодні в ранковому зведенні, вони просто безпрецедентні. Що стосується підрозділів Національної гвардії, які виконують задачі на цьому напрямку, то протягом доби вони знищили тут 10 одиниць броньованої техніки, серед них це танки, БТРи, БМП.
Росіяни не пропрацювали свою тактику наступу, і вони її використали таку, як вважали за потрібне, а наші були готові, і там тільки є певні дороги, де можна наступати, і ці дороги простріляні, заміновані, і тому росіяни, використовуючи свою стару тактику, вони втрачають дуже велику кількість особового складу, плюс техніки.
По російській військовій техніці українські військовослужбовці б'ють FPV-дронами та артилерією, каже Музичук.
Застосовуються і протитанкові наші ракетні комплекси, скажімо так, і, звичайно, це війна дронів, яка досить ефективна зараз.
Щодо взагалі кількості знищення техніки, ми бачимо, що навіть якщо дивитися на офіційні зведення, вона досить зросла. І разом з тим, що дійсно велика кількість їх знищується ефективно, ми бачимо, що впливає на ріст знищеної техніки те, що противник насправді почав досить масштабно її застосовувати.
Після розбиття техніки та втрати своїх солдатів російські війська перегруповуються та продовжують наступ на Авдіївку. Мета незмінна – окупація Донецької області, каже Музичук.
Ворог тут застосовує свої мотострілецькі, бронетанкові, танкові підрозділи для того, аби здійснювати штурми. Незважаючи на великі втрати, він проводить тут і доукомплектування, і перегрупування.
Деякі позиції ми втратили, на деяких навпаки просунулись, але в цілому ситуація дуже важка і потенційно небезпечна, тому що там невеликі відстані зараз між ударами, між лівим і правим флангом всього 8 кілометрів.
Всього за добу українські військові по всій лінії фронту знищили 55 танків, 120 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню, 8 безпілотників, 33 автомобілі, вбили та поранили 1380 окупантів. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Ці будинки ще до цього наступу були цілі. Ну, цей частний сектор. Це теж нещодавно ось тут було написано «Бог любить піхоту».
Такий вигляд має місто Авдіївка. За словами начальника Авдіївської військової адміністрації Віталія Барабаша, місто обстрілюють щодня. 10 жовтня російські війська намагались сформувати колону для штурму міста. Це побачив екіпаж безпілотника «Лелека-100».
Колон було дуже багато, тобто там були колони і по 10 машин, і по 7 машин, і по 5 машин, і вони заходили, тобто одна заходить, інша виходить. Просто техніку неможливо було майже порахувати.
Вже тут знаходимося не перший місяць, і до цього там, ну, було таке, що там просто там виїжджав один танк, два танка за добу. І на цьому якби таке переміщення техніки великих не було. А в ці дні почалось якесь масове формування колон.
Коли ворожа техніка почала рухатись до Авдіївки, екіпаж безпілотника сповістив командування та почав коригувати артилерію по колоні росіян.
Дуже багато техніки, біля якої були приходи нашої артилерії, просто розверталася і тікала. Якщо порівнювати з першим днем наступу і порівнювати сьогоднішній день, то так, ворог проявляє набагато менше активності.
Бійці кажуть, українські безпілотники на Авдіївському напрямку літають цілодобово без перерви. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас. 6 година ранку. Мобільна група протиповітряної оборони переміщується на позиції за 5 кілометрів від фронту. Шукають місце, звідки видно небо і може сховати автівку.
Наша мобільна група працює по безпілотникам Зокрема, це суперками, зала, ланцети, ну і все, що літає, нереактивне, <laughs> так скажемо. У нас на даний час є ДШК, тобто зенітний кулемет Дегтярьова, Шпагіна.
Щоб заздалегідь відстежити ворожого дрона, використовують спеціальний портативний аналізатор радіочастотного спектру.
Зараз от мобільний роутер працює, от антенна вишка працює і от подавлення ребовське. Є діапазони, на яких літають безпілотники. На яких діапазонах працюють і вишки, там, мобільні телефони, вони теж показують. І РЕБ зараз дуже у нас хорошо працює, глуше їх дуже РЕБ.
Неподалік працює інша мобільна група протиповітряної оборони. В них на автівці встановлений американський кулемет.
Браунинг, опять же, та же Дашка. Взвод, спуск на два больших пальца. Но у Дашки 2200 это по паспорту, а тут по факту. Отличная штука. Если ухаживать и обслуживать, то это Кадиллак. Старший расчета, коригую кулеметника, водія. То есть, ну как, что, какие мои действия? Видишь, вот он летит. Пять корпусов на опережение берешь, да и работаешь. Ну, какие тут действия? По Орлану працювали. Видимо, задели, потому что по нам потом хорошо так отработали. Тут недалеко. Но уже приятно было, уже были радости, как он текал от нас в тучи, прятался, уже приятно.
На двох позиціях мобільні групи протиповітряної оборони ворожих дронів не виявили. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Нацгвардієць з позивним «Вікінг», командир взводу бригади наступу «Рубіж», родом з Миколаївщини. У 18 років пішов на строкову службу, потім навчався на офіцера у Харківській академії.
Рішення я прийняв давно, того що мої брати, мої друзі всі йшли в армію, я дуже хотів в армію йти. Навчався в медичному коледжі, я хотів поскоріше закінчити коледж і піти в армію. Ну, закінчив коледж медичний і відразу пішов в воєнкомат, кажу, забирайте мене <laughs> на срочну службу. На срочну службу. Ну, мене забрали. Війна, батька мобілізували.
Перший бойовий досвід, каже, був під Бахмутом у Кліщіївці.
Він не ховався, він зараз взагалі не те, що нас там навчали ті окопи копати, там іменно ті схеми, ще, які збереглися з радянських часів. Зараз взагалі не те, що було тоді. І тактика дії все не те, що було раніше, те, що нас навчали. Зараз інша війна, інший час, технології, безпілотники, все по-іншому. На ходу все восприймаю, все на ходу. От, я узнав, що так воно є. Я собі просто уявляю, як воно може бути, як це можна обійти, як можна це зробити. Слухаю тих, хто має більше опита, що вони робили, що вони могли б зробити, що вони думають. Ну, я обдумаю і приймаю якесь рішення, що можна зробити в тій чи іншій ситуації.
Вікінг каже, для піхотинця важливо мати якісне оснащення під час виконання бойового завдання.
Максимально багато турнікетів, Тут в мене був турнікет, тут турнікет, тут турнікет.
Скільки магазинів повинен мати піхотинець?
У мене 8. Один на зброї, тут 3 і на РПС 4. 8 магазинів. Ну, як це 240.
Скільки патронів?
Ну і з собою, ну, ми в Кліщіївці з собою там особо не брали, тому що контактних боїв не було. А тут вже контактні бої є, то ще прийдеться брати з собою.
А ще, каже воїн, потрібно радіо, щоб підтримувати зв'язок з побратимами, вода та аптечка.
Після першого виходу я зрозумів, чого дуже не вистачає. Незалежно, ти медик чи не медик, але медицини максимально потрібно брати багато. Тому що ну, аптечка індивідуальна моя повинна бути для мене, але я її використовував для поранених бійців. Якщо повністю комплектувати рюкзак, магазини, БК, вода, ну, десь кілограм 40 виходить.
У своєму підпорядкуванні Вікінг має 21 людину. Каже, як командир своїм головним завданням вважає виявити сильні сторони бійців, щоб якісно виконувати завдання.
Я навіть сам не ожидав, що мої люди можуть бути такі, як вони себе показали в бою. Взагалі, те, що було на навчаннях, і те, як люди себе показують в бою, це дві різні ситуації, дві різні людини взагалі. Під час навчань людина просто мовчазна, вона нічого не показує, вона нічого, ну, соромиться, вона скромна. Виїхали на бойові, вона відразу не боїться, вона показує себе зовсім з іншої сторони.
Вікінг каже, вчиться сам і навчає підлеглих військовій справі.
По-перше, людей потрібно навчити в витривалості, морально підтримати, щоб людина була готова. Те, що потрібно копати, окапуватися. І наша проблема, що люди дуже лінуються копати. Потрібно максимально окапуватися, чим глибше, тим довше зможе пробути.
Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.